І зараз хочу сказати, шановні, що ми, коли часто кажемо, що чудес не буває, то є неправда. То, власне, було чудо, бо ми змогли змінити, хоч і як плавно історія йшла, але ми могли її зупинити, повернути колесо назад і тої історії побувати у весняній порі, в літній, побувати в осені і відчути так той безсмертний дотик до душі, але той, що болів, той, що ми хотіли і плакати, хотіли посміхнутися, і хотіли і задумувались, і ще раз задумувались. І це є те підкреслення, що філософія – це поезія, поезія – це філософія. І я щиро вдячна тим моїм студентам минулого року навчання і тепер, які прийшли сюди до нас, щоб відчути ту таємницю барви слова, яку нам постійно дарувала, дарує і ще думаємо, що буде писати для нас Ліна Костенко. А у нас будуть такі юні поетеси, які зачаровані тим словом і можуть нам те також донести, бо серед них також є ті, що пишуть. Так що от мої такі враження, я в захопленні, я в захопленні.
Дякуємо. Оплески, оплески. У нас тут в сценарії написано репліки, запитання, роздуми, думки вголос. Я гадаю, що в нас тут є людина, яка на музиці знає все, яка просинається з музикою. І вона відчула ту поетичність, музичність віршів Ліни Костенко. Я хотів би, пані Наталю, щоб ви сказали своє враження, ваше відчуття побаченого.
Ні, ну, ви знаєте, я, по-перше, хочу, нам не хотілося виходити з того саду, справді. І оця, як Михайлина Леонідівна каже, ота історія, яка йшла хоч плавно, але ми могли переміститися, і мені дуже потішно і відрадно те, що мені так здалося, оскільки ми маємо справу з мистецтвом, і от ми так дозволили собі репліками перекинутися, так, це тяжко нам виконувати, наприклад, будь-які складні музичні твори, і настільки нелегко було, напевно, вам глибинно так донести все те, що ви хотіли, щоб оце слово, бо страшні слова, коли вони мовчать, правда, ми кажемо, чи правильно я цитую Ліну Костенко, справді, і вони сьогодні дуже, вони говорили, вони заставили нас задуматися, і дуже ви гарно в історії сказали, що ми би не хотілося торкатися отих історій індустріалізації п'ятирічок тих, ми би не хотілося. Хотілося би, щоб ота душа, любов і те, що є вічне, оці такі істини, навіть не істини, а все те, що складає сутність нашого життя людського, ви могли донести, дівчата. У мене таке враження, що я була не студенти Національного університету, я так зрозуміла, що вони ваші студенти. Мені це таке враження, що бо в нас є факультет відділення акторської майстерності. Вам, напевно, ви якось одночасно навчаєтеся і в Національному університеті, ви глибинно Мислити економічному, економіка і раптом тут мистецтво ви могли, і так чітко, така декламація, так все влучно і так все виразно і зрозуміло, я думаю, всім. Ви заставили нас думати, задуматися. І справді, бо Ліна Костенко дуже багато в своїй творчості згадує тих слів, які нам зрозумілі. Соната, ключ, арфа, але вона настільки образно, ви могли це зробити і донести до нас. Ми дуже вам дякуємо, звичайно. І що ви проробили таку.
Біль душі, щем, радість, відчуття великі.
Це все. Це все.
Так, веселили вони нас.
Дякуємо, пані Наталю. Оскільки ми затрималися біля лівого берега, ми говорили вам про два береги, бо є ще другий берег, французький. Дозвольте подякувати нашим дівчаткам. Вам дякуємо, займайте свої місця.
Просимо бути разом з нами на другому березі.
Так, так, будь ласка, так.
Театр книги "Діалог" ідемо.
Я хотів би, щоб природа роздала яблучка і виноград тим, хто активно приймав участь в обговоренні, і самі поділилися.
Заходьте до нас на другий берег. Так, так, вона.
І я хотів сказати, що у Ліни Василівни Костенко в одній з поезій є такі слова. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. Можливо, це і є моя найвища сутність. Ми завершуємо своє перебування на лівому березі представлення книги «Гіацинтове сонце» словами української письменниці Катерини Мотрич. Творчість – це має бути як душа, єдина і неповторна. Слово – провідник світла чи темряви, воно або животворяще, або ж руйнівне. Слово Шевченка, Лесі Українки, Коцюбинського, Довженка, Ліни Костенко завжди буде тією глибокою і чистою рікою, з якої питиме Україна і гамуватиме свою спрагу завжди.
Щоб плавно перейти своїми роздумами до правого берега, роздумами над твором, романом, неперевершеним романом «Цитадель», ми надамо слово Олі, яка озвучить думки дочки Ліни Костенко, Оксани Пахльовської. Прошу.
Це була весна, Великдень, сутеніло. Голе віття дерев брунькувалось, малюючи сюрреалістичну графіку на вікнах кав'ярні «Кафе де Флор». Тут десь стояла статуя римської богині квітів Флори, бульвар Сен-Жермен, Латинський квартал, місце зустрічі письменників, художників, режисерів, музикантів. Тут Аполінер писав вірші, тут зароджувався рух дадаїстів, тут бували Сартр і Камю, Модільяні і Пікассо, Жан-Люк Годар і Франсуа Трюфо. Тут брала свій початок філософія екзистенціалізму. Тут бував і не раз Антуан де Сент-Екзюпері.
Може, підсвідомо я шукала якоїсь внутрішньої географії, де б зв'язались воєдино мої світи, де б перетнулись рідні люди, рідні слова, рідні речі. І раптом ніби почула голос Олі Богомолець, трохи хрипкий, з сонячними модуляціями, голос, що вміє ставати словом, розчинятись у музиці, і водночас голос незалежний, голос, який належить тільки собі і людям, які хочуть його почути. Філософією екзистенціалізму перенизані 60-ті роки в нашій літературі, незважаючи на те, що сама ця філософія була заборонена в тому театрі абсурду, що називався Радянським Союзом. Європейський екзистенціалізм як новітній стоїцизм, як інтелектуальна реакція на тоталітарну есхатологію ХХ століття, мав своїм еквівалентом в українській літературі саме феномен шестидесятництва, яскравим виразником якого була і є Ліна Василівна Костенко.
Роман «Цитадель» вийшов у двох видавництвах – московському та українському. Переклад на українську мову здійснив Петро Таращук з французької, а на російську Маріанна Кожевнікова. Ми сьогодні намагатимемося передавати думки із двох цих перекладів. Цитуватимемо твори і україномовно, і російськомовно.
Цього року інтелігенція відзначала 110-ту річницю від дня народження філософа-екзистенціаліста. Пам'ятаєте, в першій частині біля лівого берега, берега серця ми говорили про те, що Ліна Василівна Костенко відзначала своє 80-ліття. Антуан де Сент-Екзюпері відзначав своє 110-ліття, тобто від дня народження. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. З часів нашої юності з нами назавжди залишилися ці проникливі слова славного сина Франції Антуана Жана Батіста Марі Роже де Сент-Екзюпері. З його ім'ям ми пов'язуємо зародження в нас ще много почуття романтичної окриленості, віри у власні сили. Воно назавжди залишиться символом безкорисливої любові, самопожертви заради права відчувати себе людиною.
Лише декілька нотаток із біографії Екзюпері. Народився Екзюпері 29 червня 1900 року в Ліоні, в сім'ї, що належала до старовинної провансальської аристократії. Батько помер, коли Антуану було 4 роки, і вихованням 5 дітей займалася мати, графиня Марі де Сент-Екзюпері.
В 1927 році він став начальником аеропорту в Кап-Джубі у Північній Африці. Представленні до ордена Почесного легіону про Сент-Екзюпері було сказано: «Пілот рідкісної сміливості, чудовий майстер своєї справи. Із 1943-го він служить військовим льотчиком у Північній Африці. А 31 липня 1944-го Антуан Сент-Екзюпері не повернувся із розвідувального польоту.
Оточення знало Антуана як гейзер оптимізму. Він як ніхто вмів робити щасливими інших. Екзюпері був об'єктом загальної любові та піклування. Зі своєю дружиною Екзюпері зустрівся у 1930 році в Буенос-Айресі Консуело Гомес Карільо, тоді їй було всього 22 роки. Вона чудово розумілася на живописі, була причудовою оповідачкою. Вона внесла в життя Антуана поезію, фантазію, легкість. Троянда з «Маленького принца» була списана саме з Консуело. Портрет вийшов точний, хоча й сильно ідеалізований.
В розлуках Сент-Екзюпері дуже сумував за Консуело. На війну він вирушив так само, як маленький принц, в подорож по інших планетах. Він усвідомлював, маленький принц мається на увазі, що назад дороги немає. І так, напевно, в останній політ, коли сидів за штурвалом Екзюпері, він також згадав свого героя. Мабуть, востаннє назад дороги немає. Напередодні Екзюпері написав велике любовне послання Консуело. І одній із тих фраз: «Зітчи мені плащ із твого кохання, Консуело, і жодна куля не зачепить мене». Але, на жаль, цього захисту, найнадійнішого засобу від душевних переживань, виявилося замало.
Цитадель – сильно укріплена захисна споруда, яка огороджена муром, внутрішня міська фортеця, призначена для самооборони.
Інший варіант – в старовинних містах замок або ж фортеця – найвища споруда у місті.
І третій варіант – це твердиня, мур.
Роман «Цитадель» – це філософські розмисли про мудрого правителя, який веде народ пустелею і намагається дати відповіді на вічні запитання. Хто ми такі?
Звідки йдемо та куди прямуємо? Сьогодні ми разом з вами намагатимемося поставити ці запитання вкотре і наштовхнемо вас, самих себе, на роздуми та на відповіді.
Потримавши в руках і перегорнувши сторінки книги пророка, розглянувши букви і золото мініатюр, неосвічений проминув головне – призначення, сенс, суть книги не в побаченому, а в божественній мудрості. І не віск, який залишить сліди, головне у свічці сяєво світла. З найвищої вежі замку, фортеці цитаделі, бачу сум'яття живих і співчуваю їм. Їх я хочу зцілити від нудьги і безнадії. Я будівничий міст. Я вирішив закласти тут підвалини своєї цитаделі. Я зупиняю караван у дорозі. Я чиню опір вітру й закопую насіння, щоб тут розквітли кедри в ім'я слави Господньої. Цитаделе, я збудую тебе в людському серці.
Коли ми слухали поезію Ліни Костенко, то слухали, як щемить слово, як воно достукається до нашого серця. Поезія – це вірші, часто любимо ми повторювати. А коли сьогодні ми послухаємо думки, оформлені у прозові, словами прози передані, то ми почуємо, що це також своєрідна поезія у прозі Сент-Екзюпері.